Недарма своє професійне свято працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення України відзначають весною, коли можна проаналізувати, чи впоралися комунальні служби з викликами зими, чи не було провалів, збоїв у їх роботі, чи перезимували достойно і є сили взятися за весняні роботи. У працівників комунальних підприємств Рогатина є сили і бажання, а головне – завдяки співпраці міської ради з депутатом обласної ради Ігорем Тринівим і технічні можливості, аби підтримувати чистоту і порядок у місті.
Професія, напевно, недооцінена, тому що настрій мешканців нашого Рогатина, от ви собі уявіть таку ситуацію, коли немає води, відсутня вода, відсутня каналізація, брудне місто, і вчитель йде вчити наших дітей, який не має настрою, не має натхнення, не має інших речей, чи лікар лікувати. Тому ми забезпечуємо фактично комфорт і добрий настрій, і натхнення людям, щоб вони творили. Тому ця професія дуже важлива. І фактично той шлях, який ми взяли буквально з нашої каденції на зміцнення нашої технічної бази, на надання якісних фахових послуг. І цей крок був підтриманий не тільки, власне, командою міської ради, а і депутатом обласної ради. Ми зайнялися тим, що ми зміцнювали нашу матеріально-технічну базу, ми покращували якість послуг. Звичайно, ми би хотіли би, щоб ваша праця була, напевно, оцінена, і вона буде оцінена більшими коштами, і ви матимете достойні зарплати. Тому сьогодні ми вас вшановуємо. Хочу вам побажати міцного здоров'я, достатку, хорошого весняного настрою і щоб здійснювалися всі ваші мрії.
Мені дуже приємно бути разом з вами, біля вас, тому що я бачу своїми очами, як ваші організації, ваші підприємства ростуть на очах. Але це нелегка справа. Дійсно, ми кожен повинен пригадати той момент, коли ви прийшли і на що ви прийшли. Що не було практично нічого, нульовий варіант був. І ми не повинні це забувати, і ми повинні тільки йти вперед. І ми йдемо вперед. Ми кожен крок за кроком, хоч важко, але воно йде. Іде тому, що ви працьовиті, тому що ви віддаєтесь відданості своїй праці, що ви є професіонали.
Грамотами обласного і районного рівнів, подяками міського голови Рогатина Сергія Насалика з нагоди професійного свята були нагороджені кращі працівники комунальних підприємств «Благоустрій Р», Рогатинське будинкоуправління, Рогатинводоканал, міського комбінату комунальних підприємств, міської варти.
Вас люблять дійсно. Кожен рік сюди, на цю сцену, приходять вітати вас різні колективи. Ми не маємо з цим проблем. Цього року вас прийшли привітати Діти всіх наших навчальних закладів. Надзвичайно приємно, що це молоде покоління розуміє, наскільки ви є важливими для міста. Може, воно десь і не етично порівнювати, але можна десь обійтися один день, два, три без якоїсь іншої професії. Без вас обійтися неможливо. І ще колись прийде той час, коли ваша професія увійде в число найпріоритетніших, не буде десь рахуватися такою, знаєте, невизначальною. Тому я зичу вам здоров'я в першу чергу, бо, знаєте, хвороба будь-якого комунальника – це удар по місту, це удар по благоустрою, це удар по нашій затишку, удар по чистоті. Тому всі ми просимо вас, Господа Бога, здоров'я. Будьте ви нам здорові, будьте оптимістами. За один день хата не будується, так і за один день не будується держава, за один день не змінюється Рогатин. Але якщо ми будемо щоденно, кожен день, день попри день, отою непомітною, але дуже важливою працею докладатися до нашого рідного міста, результати прийдуть. І колись діти наші, ваші онуки згадають, що тут мій дідусь закладав основи нового чистого міста, нового світогляду.
Для винуватців свята учні міських навчальних та позашкільних закладів освіти організували чудовий концерт у народному стилі.
Ми вітаємо вас усіх, роботящих, вправних операторів, слюсарів, комунальників славних. Вам нагороду від усього дитячого народу шлем уклін, палкий привіт! Щастя вам на сотню літ!